Є знижки на Фервекс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У Верховній Раді з'явився ще один альтернативний законопроєкт про мобілізацію. Цього разу документ спрямований на те, аби врешті припинилося полювання на чоловіків на вулицях. У Т Ц К ж нагадали, що буде, якщо викинути вручену повістку і зробити вигляд, що нічого не було. А військовий експерт заявив про ідею, як мінімізувати потребу людей в армії. Про все це детальніше розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Раді ще не розглянули основний законопроєкт про мобілізацію, але вже є кілька альтернативних. Новий подав нардеп від «Слуги народу» Георгій Мазурашу. Він зазначив, тут прописано, як запобігти полюванню на людей на вулицях країни. А законопроєкт, запропонований Кабінетом міністрів, називає посиленням рабовласництва в Україні.
Спробувати скоригувати критично негативні урядові пропозиції в бік здорового глузду. Ну, якщо ми реально хочемо вирішити питання зміцнення обороноздатності, забезпечення армії, покращення ситуації з ротацією і поповненням Зе Ес У, категорично не можна демонструвати ставлення до громадян як до рабів.
Мазурашу каже і про те, що представники Т Ц К мають припинити полювання на цивільних в тилу та відмовитися від показових рейдів, а іншим чоловікам дозволити працювати і заробляти так, щоб вистачало і на донати для Збройних сил України.
Навпаки, треба в самій армії категорично змінити ставлення до воїнів на гідне, а в тилу припинити полювання на людей. Зафіксувати, що призивають лише реально готових фізично і морально за письмової згоди, а інші будуть поповнювати ряди відказників, СЗЧників і тому подібне. Нехай працюють на економіку, в тилу або навіть за кордоном, якщо тут немає роботи з оплатою, яка дозволяє мінімум забезпечувати себе і сім'ю, а взагалі оптимально, щоб вистачало і на волонтерство, і підтримку Зе Ес У. І це, переконаний, оптимально. Ні, не ідеально, а саме мудро і оптимально. Реалістично, думаю, доведеться боротися за внесення якихось змін до другого читання. Бо за основою урядовий, думаю, впливові лобісти совковості і рабовласницької філософії продавлять. Попри те, що такі законодавчі ініціативи, як сто чотири сорок дев'ять, в частині рабовласницьких норм працюють на розкол суспільства і комплексно шкодять і громадянам, і армії, і економіці, і обороноздатності, і країні в цілому.
Втім, поки не зрозуміло, як працюватиме цей механізм. У Міноборони ж наголошують, поданий Кабміном законопроєкт повністю відповідає нормам часу і дає визначеність українцям. Мовиться про демобілізацію. Це те, чого так довго чекали військові, а особливо їхні родини. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив начальник управління преси та інформації Міноборони Іларіон Павлюк.
Я можу озвучити позицію загалом Міністерства оборони. Вона відома. Я можу тільки наголосити на тому, що законопроект, він відповідає вимогам часу, він дуже важливий, він містить ключову норму про визначеність терміну служби, про ці тридцять шість місяців, тому що ви не можете бігти невизначену дистанцію. Так? Людина здатна пробігти і сто кілометрів, якщо вона розуміє, Скільки вона біжить, і які для того потрібні зусилля. Невизначену дистанцію бігти надзвичайно важко. Ми чудово усвідомлюємо, що це один з важливих чинників залучення людини до війська. Наскільки я йду до війська. Відповідно, оця визначеність є дуже важливою, і законопроект також має інші норми, які дозволять цю визначеність забезпечити, зробивши сам механізм мобілізації ефективнішим, зрозумілішим, прозорішим.
Тим не менш, до самого законопроєкту у юристів і досі лишаються питання, хоча самі зізнаються менше, ніж раніше. Про це повідомив кандидат юридичних наук Геннадій Дубовий.
Чисто з юридичної точки зору слід визнати, що новий текст закону України про мобілізацію, вірніше, там мова йде про зміни в ряд інших законів, там сукупність законів відповідно регулює це питання, він є більш досконалим, ну хоча б з тієї позиції, що стягнення на людей, які ухиляються від військової служби або підозрюються у цьому, накладаються вже в судовому порядку, а не відповідно там самим безпосередньо Т Ц К, як це було по суті передбачено до того. Ці всі обмеження з приводу арешту рахунків, нерухомого майна, водійського посвідчення, це переведено в судову юрисдикцію, як це власне і має бути, тому що саме суд у нас такі рішення у праві приймати. З приводу всього того, що обговорювалося більше в політичному розрізі, то можна сказати, що закон, власне, ну, не сильно став м'якшим, скажімо так. Він передбачає достатньо багато дієвих механізмів для того, щоб забезпечувати відповідно прибуття призовників, їх облік, в тому числі електронний кабінет, ну і багато інших нюансів, які там є. Тому нам сьогодні потрібно зрозуміти, що, власне, мобілізація в нас не зупинялася, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, і мова про нове законодавство йде лише в частині удосконалення засобів долучення, відповідно, призовників до служби в Збройних силах України.
Розповів юрист і тонкощі позовів на ухилянтів, якщо ті не з'явилися до Т Ц К, і який вигляд це матиме на практиці.
Грубо кажучи, направили повістку, повістка не отримана, далі відповідний позов до суду. Суд так само вже судову повістку направляє за адресою, де людини нема, відповідно повертається повідомлення з пошти, і суд протягом п'ятнадцяти днів виносить відповідне рішення. Тобто всім необхідно буде дивитися уважно в почтову скриньку за місцем своєї реєстрації або на сайт судової влади. При добросовісній поведінці, в принципі, цю інформацію отримати можна буде. Але з іншого боку, з приводу завантаженості, мова буде йти дійсно про десятки або, можливо, навіть сотні тисяч позовів, які наші суди в порядку Кодексу адміністративного судочинства дуже швидко переварити не зможуть, тому що там закон навіть нам говорить про те, що справа не може тривати більше, ніж п'ятнадцять днів. Тобто тут є от такі тонкі моменти, які будуть обумовлювати і в тому числі необхідність, ну, в лапках порушення законодавства самим судом, тому що великий масив справ в такій кількості розглянути просто фізично неможливо, навіть якщо там всі призовники не будуть приходити до залу судових засідань.
Тобто, вибачте, пане Геннадію, тобто це не буде Я чому навожу приклад з Ж К Х, тому що це перша аналогія, яка мені здалася ефективною, коли ем, зазвичай компанії, які мають борги чи там є контрагентами по м, індивідуальних споживачах, вони просто приносять, е, ну, зазвичай це обслуговуючі компанії, приносять цілий пакет документів до суду, е, і, здається, це є просто судові ухвали, так, які суддя просто виписує автоматично на кожного, і це досить швидко насправді е, працює. Тут так не буде, це інший механізм з мобілізованими.
Ні, тут, тут змагальний процес, тут, да, це, це не наказне провадження, тут необхідна буде можливість представнику або самій особі, щодо якої зайшов відповідний позов, свої права захищати особисто.
Угу.
Тобто тут більш складна процедура, вона е, схожа на позовне провадження. Ну, власне, це і буде свої, свого роду позовного, позовним провадженням, з наданням доказів. Людина зможе сказати, що повістку вона не отримувала, що в неї там є відсрочка, що він зняв. Ну, коротше кажучи, всі ті підстави, які передбачені законодавством, можна буде в суді доводити. Питання в тому, знову, що якщо справ дуже багато, от у нас в адмінсудах, це не вони будуть про Т Ц К розглядати, але в адмінсудах сьогодні справа, якщо в першій інстанції за три роки розглянута, це, в принципі, тобі повезло. Тому тут є оці нюанси чисто процесуальні, щоб забезпечити організаційне виконання норм закону.
Нагадаємо, що за ігнорування повістки в законопроєкті пропонується карати ухилянтів накладенням арештів на рахунки та блокувати можливість користуватися власним транспортом. Так, з того моменту, коли вручили повістку, треба з'явитися до Т Ц К протягом десяти днів. Проте є причини, що виправдовують неявку, йдеться про перешкоду стихійного характеру, хворобу призовника, дії країни-агресора або інші обставини, які позбавили можливості прибути. Це смерть близького родича або близького родича дружини. Про ці обставини треба повідомити до Т Ц К. Ця норма була і в минулій версії, але тоді право це вирішувати хотіли надати безпосередньо Т Ц К, що й здійняло галас у суспільстві. Тим часом в терцентрі наголошують, що є два види повістки, одна з них для уточнення даних. Якщо проігнорувати її, буде адміністративна відповідальність. Якщо ж проігнорувати чи викинути у смітник так звану бойову повістку, то можна взагалі сісти за ґрати. Йдеться про строк від трьох до п'яти років в'язниці. Про це сказав начальник Київського мобілізаційного відділення Дарницького районного Т Ц К та С П Володимир Новосядлий і нагадав, що тепер, відповідно до постанови чотирнадцять вісімдесят сім, Національна поліція має право затримати та доставити до Т Ц К військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративне правопорушення для складання протоколу.
От ви навели приклад, коли особа отримала повістку, виконала її у смітник і не з'явилась. У разі неявки особи до Т Ц К матеріали направляють до Національної поліції. Вони з'являються у базі даних як розшукувані особи.
До слова, у Раді отут мають сісти в сесійну залу і вирішувати, бути новому законопроєкту чи ні. Депутати не очікують, що його зможуть ухвалити в цілому з першого разу, адже і досі є про що сперечатися. Які пункти можуть блокувати, розповів заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв.
Щодо догляду, якраз таки цю норму викреслили чомусь в цьому новому законопроекті. Тобто є опікунство, залишається, але немає догляду за тими людьми, які мають інвалідність третьої, першої, третьої, другої, третьої групи.
Тобто ні за ким.
І
Тобто раніше було те, що можна доглядати тільки за своїми батьками, тобто не можна було так, що, мовляв, у дружини хворий чоловік, і саме не дружину роблять доглядальником, а чоловіка в такий спосіб звільняючи його від потенційної мобілізації. А тепер не можна навіть свого батька доглядати.
Тепер ця норма викреслена, і ми хочемо все ж таки почути позицію і Міністерства оборони, і Міністерства соціальної політики, яким чином вони бачать вирішення цієї проблеми, тому що це реальна проблема для тих людей, які є, ну якщо не недієздатними, але не можуть працювати, і хто буде доглядати за такими людьми, якщо, наприклад, чоловік піде у армію. Але точно тут не має бути якихось зловживань, скажімо так, такими позиціями. Тобто тут має бути все ж таки точно тільки першого рідства люди, це чоловік, це батьки, наприклад, це син і так далі, а не там якась людина з вулиці, яка може доглядати за людиною з інвалідністю. Ось це, наприклад, да, викликає питання. Викликає поки що питання, яким чином буде реалізований електронний кабінет військовозобов'язаного і яким чином там мають бути отримані повістки, тому що не всі мають доступ до інтернету у нас в нашій країні, не всі все ще мають смартфони чи лаптопи, чи ноутбуки, чи комп'ютери і так далі. Ми маємо забезпечити людей, тобто держава має забезпечити людей, щоб у них була така можливість, і тоді вже зобов'язувати отримувати такі повістки і зобов'язувати їх передивлятися ті електронні кабінети. Ми також хочемо почути позицію Міністерства оборони щодо технічної можливості таких питань. Є питання щодо, наприклад, позбавлення права отримувати консульські послуги тих, хто перебуває за кордоном, якщо вони не стануть на облік. Ну, давайте будемо відверті, чесно кажучи, я особисто не дуже вірю в те, що такий механізм буде працювати. Тобто повернути людей таким примусом, я думаю, що буде важко, а, а ось втратити їх назавжди, коли вони просто почнуть шукати а, або притулку, або іншого громадянства в інших країнах, оце може, може статися. Тому о, по цим всім питанням ми хочемо все ж таки роз'яснення позиції профільних міністерств, зокрема Міністерства закордонних справ, Міністерства соціальної політики і, власне, Міністерства оборони, яким чином вони бачать вирішення цього питання. Але таких питань не так вже й багато. В цілому цей законопроект набагато кращий, ніж був попередня його версія. Дійсно почули багато чого в Міністерстві оборони і сподіваюся, що ми все ж таки знайдемо точки зіткнення, знаєте, в вирішенні всіх питань.
А от терміни для подачі альтернативних законопроєктів хочуть скоротити, адже ухвалити рішення про мобілізацію треба чимнайшвидше.
Ну, наскільки я знаю, вже деякі наші колеги зареєстрували законопроекти альтернативні. А чому це робиться? Тому що ми розуміємо, що питання мобілізації, воно нагальне. І це запит від нашого Генерального штабу, від нашого Міністерства оборони, тому що вони розуміють свої потреби, і на дві тисячі двадцять четвертий рік ми розуміємо, що прийняття цього законопроекту – це тільки перший етап в, в реалізації цих нових норм. А на реалізацію потрібно буде потребуватися ще якийсь час. Тому дійсно у нас дуже такий стислий час на прийняття цього законопроекту.
Розглянути законопроєкт планують у Раді вже цього тижня. Тим часом військовий експерт Олександр Мусієнко висловив думку, як можна мінімізувати мобілізацію. Мовиться про кількість людей. Каже, потрібні сучасні інновації, як напередодні і заявив у своїй колонці для Сі Ен Ен Валерій Залужний.
Коли ми говоримо про мобілізацію, то нам потрібні люди. Ми в цій війні можемо перемогти, якщо знайдемо ефективні інноваційні способи, яким чином замінять людський ресурс. Це, до речі, той інноваційний технологічний прорив, про який писав головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний в статті Сі Ен Ен. Хочу нагадати, що наприкінці Першої світової війни з'явилися танки, які до цього не застосовувались і були розроблені британцями. Після цього з'явилися літаки. А під час Другої світової, на її завершення, Німеччина продемонструвала експериментальний політ літака «Месершмітт» з реактивними двигунами. Тому війна завжди прискорює розвиток технологій.
Нині, за його словами, одним із пріоритетів конкуренції є штучний інтелект, який може бути вмонтований, скерований фактично у будь-які види озброєння, зокрема у дрони, літаки та будь-які роботизовані системи.
Нам потрібна наша ДАРПА, тобто Агенція інноваційних технологій і проєктів в озброєнні, які працювали б на те, щоб у нас максимально воювали роботизовані системи там, де вони можуть бути, і максимально виключалося застосування людей. Свого роду максимальна мобілізація інтелектуального потенціалу. Це дуже важливий елемент, який дасть нам поштовх рухатись вперед.
Він пояснив, що в майбутньому саме роботи можуть робити те, що зараз лежить на плечах людей, заміняючи бійців навіть на полі бою, або ж це може бути якийсь сукупний елемент. Тобто те, що ми бачили у фантастичних фільмах, про що писали автори-футурологи, поступово переходить у реальність. А що про все це думаєте ви? Чи підтримуєте нову версію законопроєкту про мобілізацію? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.